Почну з того, що я сам виховую 14-річного підлітка. Його мати померла під час пологів, залишивши мене наодинці з моїм найбільшим горем і радістю одночасно. Виховувати його самотужки було непростим завданням, і я повною мірою оцінив допомогу та поради як від моїх батьків, так і від батьків покійної дружини. Джейсон гарний хлопець із хорошими оцінками. Він шанобливий і розуміючий. Знаєте, він ніколи не намагався перетворити моє життя на пекло, на щастя спростовуючи похмурі пророцтва, що так і сиплються від інших батьків-підлітків. Але протягом усього його життя була тільки одна неминуча проблема – це сон. У Джейсона завжди були проблеми зі сном. Усе почалося, коли він був зовсім малюком, продовжилося, коли він подорослішав, потім став школярем, і навіть зараз, коли він уже підліток на межі зрілості, ця проблема не зникла. Ми відвідували багато лікарів, але отримували тільки діагноз безсоння. Я вірив у це донедавна. 3 тижні тому син розбудив мене близько опівночі. Хоча гаразд, я насправді ще не спав. Тату, я не можу заснути. Вигляд у нього був переляканий, на межі паніки. Я зрозумів це за легким тремтінням і за тим, як він намагався триматися. Що сталося, приятелю? Джейсон, побоюючись, глянув на тепер уже зачинені двері і здригнувся. Я не знаю, що сталося, просто... Його пальці барабанили по схрещених на грудях руках. Цього разу він не виглядав таким збентеженим, як незлічену кількість разів до цього. Він не виглядав так, ніби боїться розповісти, наче зламав щось або попався на пустощі. Цього разу він виглядав так, ніби не може втілити думку в слова. Розумієш, у моїй кімнаті постійно стоїть темна фігура і просто, просто спостерігає, як я сплю. Я відчуваю його погляд. Голос сина тремтів, на очах виступили сльози. Знаєте, він був безмірно наляканий, і мене це трохи налякало. Ну ви зрозумійте мене, він вже підліток, досить дорослий хлопець і майже не стримує ридання. Він впав в мої обійми. Зазвичай будь-які батьки просто сказали б, що це поганий сон, але мені на думку спало найгірше – у кімнату хтось забрався.
Коли його схлипи пішли на спад, я сказав синові, що піду перевірю, що там. Отже, прямо як у фільмі жахів, я взяв великий кухонний ніж і навшпиньки пройшовся всією квартирою, перевіряючи, чи немає сторонніх або слідів злому. І врешті-решт я нічого не знайшов, але була одна дивна річ. Дверцята шафи в дитячій були прочинені. Повертаючись до спальні, я раптом почув, як син кличе мене, пронизливо вигукуючи моє ім'я. Я вихором увірвався всередину з ножем на поготові. Він був тут. Джейсон вказував пальцем у найтемніший кут кімнати, нестримно riдаючи. Зрештою, я таки не знайшов нікого і нічого. Тієї ночі ми спали в одному ліжку. І знаєте, це повторювалося майже щодня. Джейсон приходив до моєї кімнати, тремтів, наче осиковий листок, і щоразу розповідав, що та темна постать переслідує його, підбираючись дедалі ближче з кожною ніччю. А до кінця тижня він уже тихо прокрадався до мого ліжка, навіть не розбудивши мене, де я й знаходив його вранці. 2 тижні тому я замовив дешевий набір камер відеоспостереження і встановив їх по всій квартирі, поки син був у школі, зокрема і в його кімнаті. І так, я досить гарно знаю, що конфіденційність підлітків важлива. Мені не слід було встановлювати камери в усій квартирі, не кажучи вже про його кімнату і бла-бла-бла. Але мені потрібно було розібратися в тому, що відбувається. Ну і до того ж, я все одно планував зняти їх через тиждень або два. Наступного ранку я знову виявив Джейсона, згорнувшись калачиком поруч зі мною в моєму ліжку. Настала субота, тож мені не потрібно було йти на роботу. Я тихенько вислизнув на кухню, намагаючись не розбудити його. Я ввімкнув ноутбук, попутно наливаючи каву, я переглянув відзнятий відеоматеріал. Не найкраща якість відео в моєму житті, але більшого від дешевих камер очікувати не доводилося. У кімнаті Джейсона майже всю ніч було тихо. З того моменту, як він ліг у ліжко, і до того, як встав і прийшов у мою кімнату, він жодного разу не поворухнувся. Жодного разу. Я намагався підтягнути зображення, зробити його яскравішим, щоб побачити найтемніші кути кімнати, але картинка однаково залишалася занадто темною. Переглянувши прискорений запис втретє, я нарешті дещо помітив. Поки Джейсон був у ліжку, його шафа була зачиненою, але незабаром після того, як він пішов, дверцята злегка прочинилися. Я засік точний момент, коли це сталося. Приблизно через 2 хвилини після того, як Джейсон вийшов, я уповільнив запис. Ця чортова шафа відчинилася сама по собі. Я не знав, що й думати.
Я одразу ж замовив камери нічного бачення, які коштували цілий статок. Наступні 2 дні я переглядав відзнятий матеріал. На другу ніч Джейсон так і не прийшов до моєї кімнати. Він і м'язом не поворухнув, поки я його не розбудив. Шафа теж не відчинилася, на відміну від дня напередодні, коли ми знову спали разом. Щойно прибули нові камери, я встановив їх у кімнаті сина і переглянув відзнятий матеріал на ранок. Джейсон не засинав тієї ночі допізна, майже до 2-ї години ночі. Він так і не наважився заснути в дитячій і прийшов прямо до мене. Цього разу я спостерігав за шафою з такою увагою, що думав, що сам зараз відчиню її силою волі. Ну і звісно ж, за 2 чи 3 хвилини дверцята прочинилися. Я збільшив масштаб настільки, наскільки це було можливо, сповільнив зйомку. І ось тоді побачив це, якась темна постать за частку секунди перетнула кімнату, ковзнула повз шафу, а наступної секунди дверцята відчинилися. Я сповільнив зйомку ще більше, переглядав її знову і знову, але не міг розгледіти фігуру детальніше. Просто згусток тіні. Зітхнувши, я пішов у свою кімнату, щоб розбудити Джейсона. Останні дні мені весь час доводилося робити це, так міцно він спав. Знаєте, навіть після 12-годинного сну мій син виглядав втомленим. Мішки під очима наливалися дедалі сильніше. Наступної ночі Джейсон намагався не спати востаннє. Я прокинувся поруч із сином, як зазвичай в останні кілька тижнів, і тихесенько вислизнув із кімнати і взявся до ранкової рутини – пити каву і переглядати відзнятий матеріал. Він знову засидівся допізна, до 3-ї години ночі. Я навіть подумав насварити його за це, усе таки будній день, і ось що дивно, дверцята шафи цього разу не відчинилися, жодного разу за ніч. З натхнення я вирішив подивитися записи з дешевих камер, все ще розставлених по всьому будинку. І ось тоді я побачив це, ясно як божий день, тінь кістлявої руки, що ширяла прямо над моїм сином, всю чортову ніч. З поганим передчуттям я кинувся до спальні і спробував розбудити його, як робив щоранку. Але Джейсон не зрушив з місця, я добряче струснув його, крикнув прокидатися. Син не відреагував, і я викликав швидку. Оскільки більше нічого не залишалося робити, йому поставили коматозний стан. Я знову і знову дивився записи, всі за останні кілька тижнів, і виявив дещо жахливе. Щоночі, коли Джейсон приходив до мене спати, тінь слідувала за ним. Кілька камер показували, як вона мчить повз його шафу у коридор, через кухню і в мою спальню. І все це за якісь жалюгідні кілька секунд, а потім вона виростала в моїй кімнаті, виростала просто переді мною, нависала над Джейсоном, підходячи все ближче і ближче з кожною ніччю.
Я не знаю, як це описати. Воно не схоже ні на що, що я бачив раніше. Це була тінь, але така темна, що темрява кімнати дивним чином підсвічувала її. Це підводить мене до подій минулого тижня і сьогоднішнього дня. Я почав помічати тінь, що маячить у куточку ока, і теж почав відчувати, як вона повільно наближається до мене, коли я сплю щоночі. Я складаю графік, і, судячи з нього, сьогодні останній день, коли я зможу прокинутися самостійно, а це означає тільки одне: якщо мене не розбудять завтра, я більше не прокинуся. Я приїхав у будинок своїх батьків і збираюся провести тут ніч. Їм дано конкретні інструкції, як розбудити мене. Також я хочу подивитися, чи піде ця істота за мною, і все ще намагаюся придумати, як розбудити сина, і з'ясувати, що за тварюка з ним це зробила.